Насправді, той колаж, який ви показували, він максимально показує всю суть, яка у нас, на жаль, панує у владних ешелонах. Так? Це 17-й і 25 рік просто повторення. Вони, знаєте, вони вже по другому колу стали корупцією займатися. Ну, тобто дивна позиція СБУ. Ну, добре, що викрили, звісно, незаконному збагаченні, мільйон доларів, це все добре, але ви хоч одну справу до кінця то доведіть. І в цьому контексті я хотів би, щоб українці чітко розуміли, що за це лежить персональна політична відповідальність української влади, верховного командувача минулої влади і нинішньої влади, главкомів, командувача медичних сил. Це взагалі апофеоз. У нас командувач медичних сил працював з цим Друзьом. Він очолював центральний військовий госпіталь, а Друзь у нього очолював психіатрію. Ну, вибачте, мені кожен волонтер, мені сьогодні волонтери написали, які мене провідували в центральному військовому госпіталі. Ой, Олег, а ми пам'ятаємо, як в 17-му році його начебто ж в наручниках виводили. Ми були дуже здивовані, що він, виявляється, продовжив обіймати свою посаду. Далі ми розповідаємо, чому у нас мобілізація зривається, чому люди зневірені, чому люди зневірено ставлять до цих процесів, до держави, до політики української влади. Ну, от вам показник. От вам показник. Ви на хабарі покидька виловили і, по суті, йому сказали в 17-му році, що йди хапи ще мільйон, а якби у нас за тебе питань немає. Ну, що має бути в голові у вищого військового командування, військово-політичного командування, щоб таку людину залишати на посаді? Полторак не хоче прокоментувати, як там службове розслідування пройшло. Не хоче у нас главком нинішній розповісти, що у нього з кадрами взагалі відбувається в Збройних силах України, в медичних силах Збройних сил України.